Кажуть, що ждуни, ну, я не согласен з цим. Є, звісно, ті, які їм все одно, хто прийде. То есть, ну, я вважаю, що це люди, ну, ми, ми, як переселенці, ми заложники ситуації.
Про що спілкуєтесь з людьми, до яких доїжджаєте? От що вони запитують, що в Україні відбувається, чи які в них питання? Чи тільки такі побутові?
Коли це вже закінчиться? Це одно питання от у всіх, коли це вже закінчиться. І їх можна понять. Е, е, Саме страшне, що ми бачимо, бачили це, коли страшні звістки та Бахмут, потім, ну, Соледар. Понимаємо то, що і держава не може всіх нас, нам допомогти всім переселенцям. Так, в общем, у- як сказати, є дуже много вопросів, на которых нема і не буде ніколи ответа.